Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. За новинами сумував, бо сьогодні якраз таки вони. Поїхали! PlayStation шість. Нове покоління геймінгу вже на горизонті. Реліз очікується у дві тисячі двадцять сьомому році. Про це повідомив відомий інсайдер Том Хендерсон, який дуже рідко помиляється в своїх прогнозах. За його словами, консоль вийде у двох варіаціях: класична з дисководом і більш сучасна повністю цифрова. Цікаво, що раніше з'являлися чутки. Чіпи для нової P S шість може виготовити не A M D, а Intel. Якщо це підтвердиться, Sony може зробити великий крок вперед до продуктивності. Поки компанія мовчить, але фанати вже починають рахувати роки і чекати, якою ж буде ера консолей. Так, я не зрозуміла, G T A шість що, знову під загрозою перенесення? Погані новини для всіх, хто мріє кататися в Vice City. Grand Theft Auto шість знову може вийти невчасно. Інформатори кажуть, що Rockstar Games, схоже, потребує більше часу, аби відшліфувати гру до ідеалу. Коментарі розробників поки туманні, але всі чутки натякають на можливе відтермування релізу. Гадаю, що G T A шість стала найочікуванішою грою десятиліття, а ще найдорожчою. Вже на її розробку витратили понад один мільярд баксів. Навряд чи вона буде коштувати півпряника, а баксів сто мінімум. Тому нехай пиляють її скільки треба, аби випустили гру нормальною, а не аби швидше, аби як. Малюк із характером. Міні-ПК A M нуль один S у ретро стилі Macintosh. Ayaneo вирішила підкорити серця олдскульних геймерів і представила мініатюрний комп'ютер, який виглядає як ретро Apple Macintosh. Але всередині має справжнього монстра. Корпус крихітний сто тридцять чотири на сто тридцять чотири на п'ятдесят дев'ять і шість міліметрів, при вазі сімсот тридцять грамів, тобто майже як Mac Mini на ем чотири. Але характеристики просто космос. До тридцяти двох гігабайт оперативки ді ді ар п'ять, підтримка N V M E S S D до восьми терабайт, два ю ес бі чотири Type-C, два ейч ді ем ай два нуль, купа ю ес бі портів, два Ethernet, Wi-Fi шість E і Bluetooth п'ять і два. Розробники навіть додали чотиридюймовий сенсорний екран, який показує завантаження системи та дозволяє змінювати потужність або швидкість вентиляторів. Зручно і дуже стильно. Два кольори – сірий і жовтий. Ціна стартує від триста вісімдесят баксів. Предзамовлення вже відкриті, і цей малюк явно не залишиться без уваги. Xiaomi показала розумну щітку, яка сама аналізує твої зуби. Mijia Electric Toothbrush Pro, яка сама визначає стан зубів і підбирає ідеальний режим чищення. Завдяки ультразвуковому двигуну, який працює під кутом шістдесят градусів, пристрій імітує метод Басса, найефективнішу техніку чищення, яку схвалюють стоматологи. Щітка розуміє, яку зону рота ти саме зараз чистиш. Автоматично змінює режим і навіть відправляє звіти в додаток Mijia. Ціна двісті шістдесят дев'ять юанів, це приблизно тридцять сім доларів. Недорого, якщо враховувати, скільки коштує професійна чистка зубів у стоматолога.
Дослідники з Масачусетського технологічного інституту МІТ створили інтелектуальну систему Flower, яка вміє точно передбачати хімічні реакції і при цьому дотримується закону збереження маси, без фокусів, зі зниклими чи зайвими атомами. Раніше великі мовні моделі часто помилялися, ігноруючи базові фізичні принципи. Вони могли вигадати нові атоми або видалити існуючі під час розрахунків. Flower же працює інакше. Вона розуміє хімію, а не просто наслідує тексти. Професор Конор Колі зазначив, що це поки що демонстрація можливостей. Flower ще не охоплює реакції з металами та каталізаторами, але команда вже над цим активно працює. Схоже, нас чекає ера, коли штучний інтелект стане справжнім хіміком. Аби тільки не надихнувся історією Волтера Вайта спуститися берега. Альтер-Его створила гаджет, який читає твої думки і керує технікою. І виглядає він не як шолом із фільмів, а як звичайні навушники. Гаджет зчитує думки, які людина вже майже вимовила вголос, тобто ті, що проходять через мовний центр мозку. Потім система перетворює ці сигнали на команди, і ти можеш керувати смартфоном, комп'ютером, набирати текст або ставити запитання про навколишні об'єкти. Поки що технічних деталей і ціни немає, але можна залишити заявку на офіційному сайті і потрапити у список очікування. Знаєш, звучить прекрасно, а я от думаю, чи не намагаються нас обдурити? Ти подиви, ціни поки на пристрій вони скласти не можуть. Нормально нам його не показали. Якби вони просто не хотіли постригти людей на гроші. Стрибаючий робовелосипед із Цюриха робить сальто і трюки на одному колесі. Над проектом працюють фахівці, серед яких є й колишні розробники Boston Dynamics. А це вже звучить серйозно. Мета розробки – створити нове покоління байків і роботів, які зможуть утримувати рівновагу у будь-яких умовах. Поки це лише експериментальний зразок, але вже зараз він виглядає як щось із майбутнього. Робовелосипед може стрибати на місці, проїжджати через перешкоди і навіть виконувати трюки на одному колесі. Можливо, через кілька років ми побачимо подібні технології у звичайних електробайках. І тоді падати з велосипеда стане просто неможливо. А я б хотіла побачити обличчя людини, яка придбає цей велосипед, не знаючи про всі його функції. І як ця людина очманіє, коли просто захоче ввечері проїхатися вулицями рідного міста. <laughs> А цей робовелосипед почне сальтуху з нею крутити. Китайські вчені записали тридцять шість петабайт даних на Д Н К. Це як тридцять шість тисяч терабайтних жорстких дисків. Дані записуються у вигляді синтетичних молекул, розташованих у спеціальній послідовності, а захисне покриття не дає їм руйнуватися навіть через століття зберігання. І хоча це звучить як технологія майбутнього, вона вже працює. Щоправда, не надто швидко. Аби записати всього сто п'ятдесят шість кілобайт, Знадобилася майже година. Попри це, розробка відкриває нову еру архівації даних. Адже тепер у майбутньому ми зможемо зберігати цілі бібліотеки у малесенькому шматочку Д Н К. Буквально інформація на клітинному рівні. Але є одне але. Щоб повністю заповнити цю касету, треба не багато, не мало, а всього лише якихось тисяч років. Дейв Нівінський вирішив, що навіть відпочинок має бути автоматизованим. Для цього він замовив дві роботизовані руки у китайської компанії Agilex Robotics. Одна така рука коштує приблизно дві з половиною тисячі доларів. Ну так от, він прикріпив до них весла і переписав програмне забезпечення, аби вони синхронно працювали як справжній веслувальник. Керування він поки підключив через геймпад, але вже планує додати автопілот, аби човен міг рухатися повністю самостійно. Тепер Дейв просто сідає в човен, вмикає робот і він насолоджується сплавом. Виглядає прикольно, але йому цей виріб обійшовся в п'ять тисяч баксів. А міг би придбати собі звичайний двигун для човна. Було б набагато дешевше і швидше. Зараз буде по-справжньому чоловіча новина. Холодне серце три, весілля століття та новий член королевської родини. За офіційним синопсисом, королева Ганна виходить заміж. І це стане найгучнішою подією Еренделу. Але святкування не буде спокійним. Анна разом з Ельзою вирушить у нову магічну пригоду, повну таємниць, небезпеки, дивовижних відкриттів. Прем'єра вже запланована на двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять сьомого року. Мета показала розумні окуляри Ray-Ban Display. Тепер інтернет буквально перед очима. Виглядають як звичайні окуляри, але всередині справжній міні-комп'ютер з дисплеями та штучним інтелектом. Новинка дозволяє відповідати на повідомлення, здійснювати відеодзвінки, робити фото прямо поглядом, а ще користуватися навігацією, картами, перекладачем і навіть живими субтитрами під час розмови. Акумулятор витримує до шести годин роботи, а зарядний кейс додасть ще тридцять годин. Стартувало це все тридцятого вересня, а ціна на все це сімсот дев'яносто дев'ять баксів. Новий біонічний протез руки, який керується лише силою думки. Пристрій реагує на нервові імпульси, що дозволяє виконувати точні рухи від стискання дрібних предметів до природних жестів. Технологія також навчається під користувача, поступово стаючи продовженням його власного тіла. Роборука виглядає супер, та й функціонал вражає. Але, думаю, суттєвим мінусом буде ціна. У Японії тестують препарат, який дозволить людям вирощувати нові зуби. У себе в роті, звісно ж. Нові зуби будуть з емаллю, коренями та навіть нервами. Якщо все піде за планом, до дві тисячі тридцятого року люди зможуть відновлювати зуби без імплантів і пломб, а стоматологи почнуть вирощувати усмішки буквально з нуля. Препарат уже пройшов попередні стадії тестування на тваринах і показав вражаючі результати. Тепер науковці впевнено рухаються до клінічних випробувань на людях. Це, скоріш за все, фантастика. Бо не допустять цей препарат в маси ті, хто заробляє на стоматологічному бізнесі. Але, можливо, і препарат буде коштувати як крило літака, що дешевше поставити імплант замість вирощування нового зуба. Хм, Та й цікаво, як довго буде рости зуб від цього препарату. А то уяви, вибили людині зуб у бійці, ну, або ж випав сам по собі, передній. Треба на роботу йти, а куди ж ти підеш з одним пропущеним? Зуб то вставити можуть і за пару днів, а от рости він може і понад два тижні. Samsung готує S S D на п'ятсот дванадцять терабайт, який обіцяє швидкість передачі до двадцяти восьми гігабайт на секунду. Це в рази швидше за все, що є на ринку зараз. Інакше кажучи, скачати весь інтернет стане реальною штукою до дві тисячі двадцять сьомого року, коли пристрій офіційно вийде у продаж. У Китаї створили клей, який зрощує кістки буквально за хвилину. Китайські науковці представили справжній прорив у медицині – Бон нуль два. Клей, який допомагає зростити зламані кістки. Його вже протестували на ста п'ятдесяти людях. І результати вражають. Речовина повністю розчиняється в організмі і не потребує повторної операції, аби видалити фіксатор. За словами дослідників, Бон нуль два може замінити місяці реабілітації та складні хірургічні процедури. Якщо технологію запустять у масове використання, то майбутнє, де перелом лікується швидше, ніж готується кава, вже не виглядає фантастикою. Xiaomi S U сім втік від власника. Ха, який самостійний, ти подиви. Електрокар Xiaomi S U сім самостійно завівся і поїхав, коли власник спокійно сидів собі вдома. Коли чоловік вибіг, машини вже не було. Камери спостереження зафіксували, що автомобіль запустився без будь-яких дій від власника. Підтримка Xiaomi заявила, що це був начебто віддалений запуск з iPhone, але за записом видно, що телефон навіть поруч не лежав. Погані новини для всіх, хто чекав на швидкий мобільний інтернет. Повноцінний запуск п'ять джі в Україні відкладено до завершення війни. Про це заявив заступник міністра цифрової трансформації Прибитько, пояснивши, що зараз усі ресурси спрямовані на стабільну роботу зв'язку під час війни. Втім, є і гарна новина. Тестування мережі вже заплановано у Львові, Харкові та Бородянці. Тож п'ять джі не скасували, його просто поставили на паузу. І як тільки ситуація дозволить, Україна також отримує швидкість, на яку ми так довго чекаємо. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що завітав. Бажаю тобі гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!